Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у мене чергова посилка, розпаковка посилок вихідного дня. Назбиралось у мене їх дві, але вони дуже, досить таки об'ємні. Для мене розпаковка посилок з монетами України – це завжди такий хвилюючий момент, як для будь-якого колекціонера чи нумізмата. І кожна нова посилка – це можливість поповнити свою колекцію цікавими екземплярами, дізнатися більше про свою історію, про культуру нашої держави. Отже, почнемо, давайте, мабуть, з цієї посилки, та яка в пакеті. Це надійшла мені від, вона мені із Києва від Олексія Дадацького. Купую в нього вже досить велику кількість монет і завжди задоволений його якістю продукції, яку він надсилає. Тут вже назбиралось, відповідно, його монет велика кількість. Продають ці продавці і один, і інший в, скажіть мені, скажу вам, продають свій товар в Facebook-спільнотах. Інколи напряму до них звертаюся, що хочу купити такі там монети, або беру участь у продажах, як умовно назвати, беру участь у аукціонах, так буде, онлайн це не, не зовсім правильно, а участь у аукціонах. Там ставиться дедлайн, відповідно, антиснайпер з кожної останньої ставки, і можна набирати собі товар у цих продавців, відкладати умовно в копілку, і при накопиченні певної кількості монет, які ви вже хотіли б забрати, пишете своїм продавцям, що ви вже готові їх забрати, і вони вам їх надсилають. Можна по одній монеті забирати, але на початку я так і робив, по одній монеті замовляв, потім писав, що готовий забрати. Ось, а потім, коли вже якийсь досвід вже був накопичений, вже почав далі, відповідно, залишати монети у продавців. Так, назбиралось декілька штук. Я орієнтовно стараюсь так, десять монет набрав, пишу, все, готовий забрати. Знову. Але інколи буває таке, що там, ну, думаю, ще трошки наберу, ще трошки, і відповідно цих монет стає все більше і більше. Так, тут запаковано воно досить сильно. Оборотну сторону світити не буду, там і номер телефону, наскільки я бачу. Номер телефону я світити не хочеться мені. Щоб всякі шахраї і пранкери і решта людей, які люблять повеселитися, не дзвонили мені, просто бо їм так хочеться. Так, тому обережно зараз ось так відкриємо цю посилку.
Пан Олексій, вибачаюсь, просив його так не називати, що він не подобається йому таке, таке звертання. Олексій Додацький, працюю з ним досить вже тривалий час, вже більше року. Нарікань до його товарів немає. Назбирав значну кількість посилок від нього і вирішив все-таки забирати. Ще мені небагато залишилося дозбирати. Це все перекриваємо колекцію попередніх років монет України. У мене умовно до дві тисячі п'ятнадцятого, ні, не, не, неправильно, з дві тисячі п'ятнадцятого року там взагалі вся колекція зібрана повністю, а от попередні роки там є одної монети не вистачає, двох, трьох. Хто слідкує за каналом, бачили альбоми, які є не заповнені повністю. Є деякі, які взагалі там ще роботи не початий край. От якраз я, чесно кажучи, перестав інвестувати останніх десь рік, останній рік мінімум я перестав інвестувати в новинки нумізматики України. Останній рік хороші позиції купити стало важче. Ну, умовно будемо називати так, після того, як Нацбанк дав дозвіл банкам-дистриб'юторам робити е, надбавку до своїх е, монет Нацбанк е, з ен бе у, які приходять сто п'ятдесят відсотків накрутки, то із того моменту я і перестав купувати монети в кількості однакових з метою їхнього інвестування. Чесно кажучи, не бачу сенсу. А, а хороші позиції купити стало важче. Я маю на увазі Чорнобиль відродження, е, серії ті, які цікаві, військова тематика по типу САУ Богдана, е, Павутина і так далі. Такі монети купити стало все важче. І тому е, всі сили зараз, чесно кажучи, кину на те, щоб поповнювати попередні роки. Краще я закрию вже всі позиції по монетах України минулих років і буду спокійний. А інвестиції, інвестиції почекають. Є багато інших дуже цікавих монет, які можна, якими можна поповнювати свою колекцію, не тільки монет України. Насправді зараз задумуюсь про античні монети, про е, монети е, попередніх періодів, можливо, Австро-Угорська імперія. Є досить цікаві позиції, тому є куди, як то кажуть, зануритися, були б тільки гроші. Так, отже, продовжимо огляд сьогоднішньої розпаковки. Як бачите, тут три великих таких згортка по монетах України. Упаковані вони на совість. Так, перша монета. Я не буду озвучувати сьогодні їхні цифри, по чому я їх купував, просто розглянемо, які взагалі надійшли. Окремо про, по цифрах, скільки коштували, скільки коштують, вже розберемо вже окремо про, на огляді по кожної.
На це у нас буде час вільний, не будемо поспішати. Миколаївський зоопарк, сто років. Моя тематика, до речі, тварини, рослини, це до моєї професії, до географа. Ми вивчаємо якраз природні зони, рослини, тварини, світ окремих континентів, в тому числі і України. І от якраз то такі монети. Флора і фауна, вона взагалі всім подобається, не тільки умовно географам, просто її безпосередньо можна прив'язати і використовувати на тематичних уроках в себе. Так, далі бій під Крутами. Це двадцять дев'яте нуль перше вісімнадцятого року, вісімдесятиріччя бою під Крутами. Також оці монети до двотисячних років, до дві тисячі десятих років, навіть до дві тисячі п'ятих, от вони якісь такі специфічні, вони не передати ту їхню енергетику цих монет. Бій під Крутами монета. Далі, я все, що зайве, буду прибирати. Так, це у нас монета присвячена Шевченку, дві тисячі дев'ятий рік, п'ять гривень. Національний музей Шевченка, шістдесят років. Шевченко насправді дуже багато монет присвячено, ну як дуже багато, я так називаю дуже багато, умовно там до десятка штук пов'язані Шевченко. Монета Кушнір. У мене є, до речі, на каналі огляд на монети Кушнір, всі монети народні, серії Народні ремесла в сріблі. Срібло зібрав, а Нейзильбер ось наздоганяю позиції тих, яких немає. Оскільки дорожчають, настала осінь, чомусь зараз все почало дорожчати в нумізматичному плані. Якщо літо було більш-менш стабільно е- тихо, то зараз ціни буквально дорожчають кожного тижня. Далі. Так, Кушнір і Гончар. Ось, до речі, дві серії. Якраз я і закриваю ці позиції. Гончар, Кушнір також є. Так, це у нас вже п'ять монет. Далі наступний згорток. Там, бачу, є біметал навіть. Списки я попередньо не розбирав, вже окремо потім розгляну, буду звіряти, все є чи немає. Поки що так на камеру залишу. Далі монета із серії «Видатні особистості» Анатолій Солов'яненко. Анатолій Солов'яненко, дві гривні дев'яносто дев'ятого року, дуже в непоганому стані. Є така наступна монета. О, це одна із недешевих позицій, дві гривні дев'яносто сьомого року. Соломія Крушельницька. Соломія Крушельницька також в дуже непоганому стані. Є, поповнює також серію «Видатні особистості України». Наступна монета — це Михайло Кравчук.
Наступна позиція — це видатний математик. Так і написано: «Моя любов, Україна і математика». Кравчук також не дешева позиція. Я так пішов з дорогих цих, щоб уже закрити ці моменти. Насправді з дорогих позицій мені залишилася ще одна монета, це Десятина церква, якої в мене ще немає. За неї ще буду полювати. Так, далі ще одна із дорогих — Збройні сили України. Дорожче, як на дрожжах, ціна росте просто космос. Спочатку щось кілька тисяч було на початку віддавати шкода, але зараз ціна вже взагалі полетіла в космос. Тому вже так десь посередині цього всього прикупив, встиг прикупити собі оцю красоту. Збройні сили України, біметалева. Зараз за ними всі полюють. Вона, умовно, можна назвати перша із серії Збройні сили України, а як перші позиції, так і коштують вони дуже дорого. Так, далі йдемо. Останній згорток з цього пакунка від Олексія з Києва. Пану Олексію Додацькому привіт передаю. Залишається останній згорток. Останній згорток по монетках. Це... О, подобається мені ця серія Свята Водохреща. У мене, до речі, вся моя колекція монет України починалася саме з серії е, обрядові, обрядові свята. Все починалося з монети Спаса. Перша моя монета е, в гривнях, це якраз була монета Спаса. Колись я був в Києві, нас ще школярами возили на екскурсію з Одеси. І в одному з магазинчиків я побачив, що продають таку монету. Там більше монет не було, просто одну монету продавали, монету Спаса. І вже все, я собі її тоді прикупив. Я тоді збирав все, всі монети, які мені траплялися, все купував. Так, особливо якогось не було цілі якось щось одне збирати, збирав все підряд. Великдень, до речі, до цієї серії. Ось вона. Великдень, Водохреща. Треба буде потім якось по серіях їх розглянути. Мегалоти ці всі. І Свято Різдва Христового. Три монети якраз всі позиції. Ото, до речі, також вони всі не дешеві, що Великдень, що Свято Різдва Христового. Про них ще окремо поговоримо. Бачите, їх три у мене відразу. Одного покупця я їх і прикупив. Так, Водохреща, Великдень. Так, всього на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять монет. дванадцять монет у одного покупця я Придбав. Це все відбувалося не за один раз, це поступово, умовно, там якийсь тиждень, два тижні, якусь одну монету прикуповував. Я в нього ще з літа умовно накопичив його посилки, точніше монетки, і зараз тільки думаю, на осінь вже назбиралось більше десятка, пишу йому, відправляйте, готовий забрати. Так, і друга посилка надійшла мені від Едуарда Павловича Кожухова із Черкас. Також працюю з ним досить тривалий час. Багато позицій купую і у нього також паралельно. Зазвичай, коли на аукціонах ідуть торги, якщо щось цікавенько, то не пропускаю можливість щось прикупити. Так, ну, мабуть, мабуть, ось так її обріжемо, бо тут все заліплено скотчем. Посилка, як ви бачите, тут вже більша, вже ціла така коробка. Так само накопичував у нього товар поступово і вже пишу, що готовий забрати. Бо треба зробити внутрішній, умовно, аудит. Внутрішній аудит, бо я вже я собі відмічаю, там, що в мене є, чого немає, але все-таки, коли вже вони в тебе вдома, це вже трошки інше. Ну і плюс зробити огляд накопиченого товару. Так, я тут не розумію, як його краще відкрити. Ага, це, мабуть, знизу потрібно ось тут вирізати. Не бачу, де коробка закінчується, де, де починається. Ага, ось так робиться. Раз, два, три. Так, тут головне не переплутати, де чиї монети, мабуть, я їх ось так сюди перекладу. Бо ще буду звіряти зі своїми записами, що куди і як. Ось. І друга частина — це у нас від Едуарда Кожухова. Так, тут у нас все картонки, все, щоб товар доїхав ціленьким. Це ми все прибираємо. Тобто, хто займається посилками, звертайте увагу, як люди упаковують, щоб товар доїхав цілим. Так, тут у нас ось така упаковка раз, і ще є друга. Давайте ми поки що це приберемо і почнемо з першої частини. Це я заберу сюди. І поїхали. Тут у нас також мега-мега-мега лот. Точніше, мега покупки. Так, перша монета — це монета Коростень. Шикарне місто. Був у Коростені одного разу. тисяча триста років місто. Досить гарна позиція, в гарному стані. дві тисячі п'ятий рік. Є. Наступна монета.
У Едуарда Кожухова я монети ще купував, щоб вам не збрехати, ще з весни. От весна ще була, ще тоді я почав накоп... попередній лот забрав у нього і з весни почав накопичувати. Далі дуже гарна патинована монета дві тисячі сьомого року, присвячена Голодомору в Україні. Дуже гарна позиція. Голодомор – геноцид українського народу. Є така друга монета. Далі наступна. Наступна монета – це Львів, сімсот п'ятдесят років, дві тисячі шостого року. Це із серії «Стародавні міста України». Далі наступна монета, це я прикупив у нього пам'ятну медаль Чорнобиль, ліквідаторам Чорнобиля. Подвигу ліквідаторів присвячується. У мене така монета є, одна буквально, але тоді досить, досить була приваблива ціна, я не втримався і прикупив собі дві, насправді, монети, присвячених Чорнобилю. І в мене хоч вони і одна, і друга є, але все одно вирішив їх прикупити. Пам'ятна медаль Чорнобиль. Я вже не пам'ятаю ціну, вже як буду окремо робити огляди по них, і по медалях, і по всіх позиціях, то тоді якось розглянемо. Так, це ми залишимо, то можна, в принципі, і тут залишити. Так, це у нас друга позиція, чи друга, це вже четверта. Наступна монета – це річниця Конституції двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року. Це все дорогі позиції. Я почав, вирішив йти ва-банк, пішов з найдорожчих і потім від найдорожчих до найдешевших. Тобто, маючи на увазі, що я ще з весни, з літа початку почав купувати всі дорогі позиції, а потім в залишку вже почав добирати дешевші. дев'яносто сьомий рік, двадцять восьма річниця Конституції. Дуже крута монета в гарному стані. Наступна монета – це е, трагедія, подвиг, застереження, це Чорнобиль. Це от ті, що я казав, що я їх дві свої прикупив. дев'яносто шостий рік, двісті тисяч карбованців. Дивіться, який в неї стан. Дуже гарному. Має дуже гарний вигляд. Залишу її поки що ось тут. Це в нас медаль і двісті тисяч карбованців. Наступна монета – це дві гривні дві тисячі четвертого року. Це у нас Михайло Коцюбинський, відомий письменник український. Наступна монета також дві гривні дві тисячі четвертого року серії «Видатні особистості». Це у нас Юрій Федькович, також відомий письменник, серія «Видатні особистості». Наступна монета Це Серж Лифар. Про Сержа Лифара зробимо також окремий огляд, дві тисячі четвертий рік, серія «Видатні особистості України». Далі ще дві гривні дві тисячі третього року. Це Остап Вересай, кобзарист. Також серія «Відомі особистості України». І біметалеві монети далі пішли. Одна з них це дві тисячі перший рік. Монета дві тисячі першого року. Це монета на межі тисячоліть. Перша версія. Так, є. І друга монета це О Б С Є. Сесія О Б С Є дві тисячі сьомий рік. Так, це перша частина. Це ми все прибираємо і розвантажуємо далі другу частину монет. Так, тут в коробці у нас залишилося тільки папірець. Так, якщо не помиляюся, то ще повинен бути сертифікат до Чорнобиля, якщо я не помиляюся. Я зараз щоб цю коробку вже прибрати, щоб вона мені не заважала. Так, це все поки що бачу. Поки що бачу, що це просто журнал. Зараз я подивлюсь, я просто можу помилятися, але, здається, повинен ще бути сертифікат. Ні, сертифікату ніби як немає, можливо, я щось плутаю. В общем, потім розберемося, був, був там сертифікат чи не було. Так, поки що це залишаємо. Так, і ось друга частина, величезна кількість монет, які закривають мої позиції по монетах України практично у більшості. Так, поїхали далі. Наступна монета це дві тисячі шостий рік, чемпіонат світу з футболу Німеччина. дві тисячі четвертого року випущена, але присвячена чемпіонату дві тисячі шостого. Є така монета. Наступна монета це зимові, дев'ятнадцяті зимові Олімпійські ігри Солт Лейк Сіті дві тисячі другого року. дві тисячі другий рік. Серія Спорт. Наступна монета це чотирнадцяті Паралімпійські ігри. Бачу, тільки капсула трошки коцнута, поміняємо її на окремих оглядах, коли будемо розбирати. дві тисячі дванадцятий рік. дванадцятий рік мене там також небагато залишилось, вже закрити їх. Далі наступна монета Сергій Корольов, серія «Видатні особистості України» дві тисячі сьомого року.
Так, серія видатні у нас поки що з цього боку. Далі наступна монета Михайло Дерегус дві тисячі четвертого року. Так, зараз я ці переберу звідси, поскладаю, бо вже не, не вміщаються вони на екрані, вже їх і не видно. Наступна монета із серії «Видатні особистості України» Всеволод Голубович, дві тисячі п'ятий рік. Є така позиція. Наступна Сидір Ковпак, одна із дорогих позицій серії «Видатні особистості України». От Сидір Ковпак досить дорогий. Я його тоді купував дорогий, зараз він не дешевший. дві тисячі дванадцятий рік. Є. Наступна позиція п'ять гривень дев'яносто восьмого року. Це монета Успенський собор Києво-Печерської лаври. Є така позиція. Наступна монета це дві гривні дев'яносто восьмого року. Загальна декларація прав людини. Всі права для всіх. п'ятдесят років. Також досить цікава позиція. Одна із дуже дорогих монет це Національний банк Зимові Олімпійські ігри дві тисячі чотирнадцятого року в кольорі. Так, і серія «Спорт». Далі Катерина Білокур, наступна монета двотисячного року Білокур. Залишимо їм поки що тут. Далі наступна монета дві гривні дві тисячі дев'ятого. Це Ігор Сікорський, винахідник вертольотів. Серія «Видатні особистості». Залишимо поки що ось тут. І остання з цих всіх монет – це Михайлівський Золотоверхий собор дванадцятого століття дев'яносто восьмого року. Так, всього, відповідно, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять монет всього. В загальній кількості тут двадцять п'ять було, а цих було дванадцять. тридцять сім монет всього. Накопичувались у мене буквально ще з весни дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому якось ось такий от огляд на сьогодні зробив я. Так, ну що ж, любі друзі, залишайте свої відгуки під цим відео. Всі ці монети буду робити огляд про кожну окремо, розглядаючи їхні ціни, ціни, як вони мінялися, і коротку історію про кожну з них, бо монет насправді дуже багато, за один раз це все не розібрати. Залишайте свої відгуки під цим відео, а я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.